А ви замічали, що речі, які ти прибираєш на горище буквально на пару днів, щоб звільнити місце, можуть пролежати там роки, а може й навіть десятиліття. Сьогодні, навчений гірким досвідом, я вирішив деякі свої бензопили, комплектуючі старовинні підготувати до тривалого зберігання. Тому оцю купу металолома сьогодні я буду звільняти від іржі та корозії і консервувати для того, щоб вони чекали свою чергу на горищі для відновлення, ремонту чи реставрації. Сьогодні буду експериментувати з деякими хімікатами, очищати від іржі стальні шини, цепи. Це у нас ріжуча гарнітура від Штіль КС-43, це Dol Marciel, це у нас німецька пилка Verus Faun, бензинова, це Verus Faun електрична, це шина і ланцюг з рукояткою від австрійської пили НЦУ Урал. Це двигуни від Dol Marciel і Verus Faun. Роботи сьогодні дуже багато, тому буду починати.
Так, зараз хочу показати результат моєї роботи. Хочу нагадати, що цепи я поклав в перетворювач іржі приблизно на 2 години. І він прекрасно справився зі своєю задачею. Іржі і корозії на цепах стало значно менше, але після цього на цепах з'явилась ось такий неприємний наліт білого кольору, місцями такий рижого кольору, і, скоріш за все, це дало додавання ортофосфатної кислоти. Це був експеримент, можливо, навіть не треба було додати його. І хочу сказати ще, що цепи трошки втратили свою гнучкість. І після цього я вирішив їх промити в бензині, і оцього нальоту стало набагато менше. І тільки на фінішному варіанті, коли я вже обробив оцей один ланцюг отаким автоконсервантом, він набув отакого гарного однорідного металевого кольору і так гарно змащений. І хочу сказати, що дуже вдало було купити оцей консервант в аерозолі, тому що наносити на цепи засіб губкою або наповнювати якусь ванну, щоб його там викупати, дуже незручно. Тому я оцим засобом дуже задоволений. Прочитаю інструкцію. Антикорозійне покриття для захисту внутрішніх порожнин кузова автомобіля, порогів дверей, багажника, стійок лонжеронів, підкапотного простору в місцях стиків і з'єднань деталей кузова. Засіб утворює еластичну плівку, стійку до атмосферних впливів і перепадів температур. Оце саме те, що мені потрібно. Тепер на черзі обробка цим засобом решти цепків. Щодо шин. Шини я відшліфував верхній наліт іржі віброшліф машинкою. Далі я губкою обробив перетворювачем іржі, трошки дав часу, щоб воно впіталось. І фінішно я змазав там самим дешевим, яке в мене було, моторним маслом. Просто втер його в ці шини. Хочу сказати, що, як ви бачите, вони такі трошки мають не супер естетичний вид, але вид не було моєю кінцевою метою. Мені треба було підготувати ці шини для тривалого зберігання і зупинити процеси корозії і іржі. Не дивлячись на те, що такі невеличкі сліди залишились, я впевнений, що воно гарно пропітано хімією і цей процес він зупинений. В цілому хочу сказати, що я задоволений результатом і працюю далі. Всім дякую за увагу.